Обчислимо момент інерції однорідного тонкого диска, маса якого М, радіус якого R, і цей диск обертається навколо осі О З. Ви бачите на екрані два рисунки. Перший рисунок – це вид зверху, коли ми дивимося на диск зверху, і ми умовно розбили його на систему дуже вузьких колець. Маса кожного такого кільця D M, товщина D R. Я хочу звернути вашу увагу, що ми маємо справу з однорідним тонким диском, тобто фактично двохвимірним об'єктом, і ми можемо ввести так звану поверхневу густину як відношення маси до площі поверхні. Таким чином, нам необхідно обчислити момент інерції. Тобто момент інерції, це, щоб обчислити момент інерції, нам потрібно е, записати інтеграл D M R квадрат, D M маса ось цього тоненького кільця, а R – це відстань від цього кільця до осі обертання. Після цього ми записуємо D M як ρ D S, і, звісно, зрозуміло, що для обчислення моменту інерції нам зручно використати полярну систему координат. Тобто ми можемо записати D S як інтеграл від нуля до R велике, R D R, інтеграл від нуля до двох пі d фі. І після цього проінтегрувати. Тобто другий інтеграл нам дасть два пі. В першому інтегралі у нас буде r куб dr, інтегруємо r в четвертій розділити на чотири, підставляємо межі інтегрування і отримуємо π ро r в четвертій розділити на два. Як і раніше, виділяємо масу, тобто маса – це ро пі r квадрат, і отримуємо момент інерції однорідного тонкого диска відносно осі, яка проходить через центр диска.